Mister President, thank you for joining us today. We're here in Kyiv uh, as Eurovision is happening in Liverpool, in England, and you were supposed to be hosting it here, but you can't because of the war. How disappointed are you that you cannot host it?
Я скажу вам відверто, прикро, що гинуть наші люди на нашій землі. Мені здається, це пріоритет. А, і прикро, що життя воно інше, але ми знаємо, заради чого ми боремось. І, а вже ж гарно, якщо б по праву, так як наша група перемогла на Євробаченні, по праву Євробачення повинно було, по правилам Євробачення, по Євробачення конкурс повинен був відбуватися на українській землі, але через ситуацію з війною це буде Британія. Я дуже поважаю Британію, суспільство і прекрасна держава. Я думаю, що моя думка була з самого початку, що Євробачення, якщо ми не зможемо його приймати, повинно бути в якоїсь з держав, яка і має з нами спільні кордони, як Словаччина або Польща, або ще якась держава, куди наші люди могли би поїхати і де б це було дуже близько. Користуючись тією ситуацією, що в Польщі зараз кілька мільйонів українців живе, мені здається, що хотілося б залишити відчуття, відчуття цього, відчуття, що життя продовжується, тому що ми боремось саме за найголовніше, за людей і за життя. Я з'єднувався з а, людьми, які з, приймають рішення Євробачення. Ну, у них інший погляд на, на це, але тим не менш, головне, що е, відбувається конкурс. Мені здається, що фанатів у конкурсу дуже багато, тож нехай а, демонструють свої таланти.
So, Mister President, I've been here for a few weeks, and uh, I think every, almost every conversation I've had has touched on the issue of this much anticipated Ukrainian counteroffensive. Are you ready for this counteroffensive?
Готові. Таке питання так просто не, не, неможливо відповісти. Морально готові. З точки зору мотивації наші військові готові. З точки зору комплектації бригад ми готові. З точки зору техніки не все ще дійшло. Ось вам і відповідь.
Uh, so you're still waiting for weapons and for the kind of military equipment that have been promised to arrive?
Де, деякі речі ми так, ми дійсно очікуємо, це посилить наш контрнаступ. А найголовніше – це захистить наших людей. Ми очікуємо відповідну броньовану техніку, вона заходить частинами, але з З тією кількістю можна йти вперед, і можна, мені здається, мати успіх, але ми будемо втрачати дуже багато людей. Я вважаю, що це неможливо. Треба дочекатись, треба ще деякий час.
So you still need time for this counteroffensive uh, to happen?
Я не готовий з вами комунікувати дати, коли ми будемо наступати, тому що, я думаю, ви мене розумієте, тому що це в, в тою чи іншою мірою готує а, ворога, і тому я би хотів, щоб це було неприємним для нього сюрпризом, а не навпаки.
Are you feeling under pressure that you need to achieve major gains with this counteroffensive?
Тиск від кого?
Perhaps from your Western partners?
Мені здається, ви правильно сказали. Вони партнери, а не наші власники. І тому у партнерів завжди діалог, а тиск можна відчувати, коли хтось вважає, що він власник над долею іншої людини. Ми, до речі, за це і боремось, щоб Росія не вважала, що ми, Україна, частина Російської Федерації. Ми тому і боремось за ці цінності, цінності свободи, які для нас дуже важливі. І в відносинах з партнерами ми сприймаємо наших партнерів дуже тепло, сприймаємо як друзів і партнерів, точно не наших власників. Тому на, на цьому і будуємо наші відносини. І тому дата а, наступальних дій і мотивує нас самих, і ми самі цього хочемо. Ми хочемо миру. Ми хочемо миру. На жаль, з Росією, окрім сили, миру добитися неможливо. Результату застосування відповідних сил на полі бою. І вони не розуміють нічого, окрім такого підходу. Що ж, вони обрали шлях війни, тож ми будемо потужними на полі бою.
But some of your high-level officials, uh, Minister Reznikov, uh, Minister Kuleba, uh, in recent weeks have, try, have been trying to manage expectations ahead of this counteroffensive. Um, do you think that expectations are too high?
Я не знаю, у мене підхід дуже простий. Ми будемо робити все, щоб ворог побіг. А куди він добіжить, чесно кажучи, я думаю, що залежить від нашого духу. Чим потужніше ми будемо в контрнаступі, тим, я думаю, довше буде, тим довше вони будуть бігти кудись до себе. І я думаю, це найголовніше. Я не можу вам сказати, куди конкретно ми дійдемо в контрнаступальних діях. У нас багато різних кроків, і я думаю, що ми досягнемо відповідного результату. Але сказати, що одразу після контрнаступу, цього контрнаступу буде відновлено повністю суверенітет України, я не можу поки що це сказати, тому що, тому що це війна.
Uh, you mentioned relevant results. You, you say that you believe that you're gonna be able to achieve relevant results. What could be considered relevant, uh, relevant results?
Іти вперед.
Ні замороженому конфлікту. Це те, на що розраховує Російська Федерація. Ні повторення Мінських угод. Це те, що розраховує Російська Федерація. Ні, щоб у нас частина території була під окупацією Російської Федерації. Це знов-таки їх розрахунок. Їм дуже вигідно заморожений конфлікт. І я думаю, що деяким країнам також це вигідно, щоб все ж таки зупинити цей момент. Але ми знаємо, що це не просто заморожений конфлікт. Ми про це вже знаємо дуже все детально. Ми це пройшли. Ми знаємо, що це буде відпочинок. Просто відпочинок якийсь для Російської Федерації, щоб підготувати своєму, свою армію, яка була розбита на нашій землі, щоб їх відновити, щоб знайти можливості їх мотивувати. Тобто у них велика кількість воїнів, але у них, вели... але у них розбита армія. І армія у них вже не така велика. Кількість людей велика. Вони, їм все одно, що вони не вміють воювати, їм все одно, кого вони мобілізують. Так, у них є техніка, на жаль, ще достатньо багато техніки, але вже вони розуміють, що окупувати цими силами Україну вони не зможуть. Для цього їм потрібен відповідний час. Тому їм вигідний заморозити конфлікт. А для нас успіх – це не дати заморозки конфлікту і йти вперед, що по праву земля, йти вперед, деокуповуючи нашу землю, яка по праву нам належить. Тому йти вперед, значить вони будуть бігти, значить вони будуть демотивовані, і ми не дамо їм заморозити конфлікт.
Are you concerned that some Western countries could change the level of support they've been given to Ukraine, uh, depending on what you achieve with this counteroffensive?
Так, є такі країни. Я б не назвав би їх країнами. Я вважаю, що це деякі політичні кола, які навколо керівництва тих чи інших країн, і які мають вплив відповідний, і іноді вони йдуть абсолютно всупереч думкам соціуму. І так воно і є, бо це політика, як то кажуть. І ну, небезпечно. Якщо у нас не буде кроків вперед, це небезпечно дійсно для цього. Але тим не менш, ми віримо в успіх, віримо, що більше все ж таки країн а, цивілізованих, які налаштовані на те, щоб підтримувати українських воїнів, на це і розраховуємо.
So isn't this concern adding pressure on you to achieve gains with this counteroffensive?
Ну, з точки зору, наприклад, якщо візьмемо мене, то ні, на мене цим тиснути складно. А, Ну, в мораль деяких людей я просто не вірю. Я вірю в те, що це може впливати на суспільну думку через засоби масової інформації тих держав, які нас підтримують. І це втрачати не можна, тому що якщо суспільство тієї чи іншої держави втрачає бажання підтримувати, наприклад, Україну, нам буде складно отримувати допомогу будь-яку, санкційну, фінансову чи допомогу на полі бою. Все це важливо. На сьогодні все це зброя. Коли Україна хоче зброї, ми говоримо не тільки про патрони, ми говоримо про серйозні, не лялькові якісь санкційні пакети, а серйозні потужні пакети. Тому що санкції – це також зброя, тому що санкції вплинули на економіку Росії, як би там не було, як вони, як би вони не обходили, але уповільнилось виробництво зброї Російської Федерації. І це факт. Ми бачимо у них дефіцит, наприклад, артилерії, артилерійських снарядів. Ми це бачимо, це факт. Так, ще багато у них є в їх, а, на, на їх складах тощо, але вже вони видають кількість і рахують, що вони видають своїм бригадам. Вже ми бачимо, як вони скорочують на деяких напрямках кількість обстрілів на добу. І це дуже важливо. І для нас це важливо. І тому втратити суспільне підтримство інших держав мені б не хотілося. Це впливає на, на, на деяку нервовість у когось, напевно. Ну, у мене немає цієї нервовості поки що, скажу вам чесно.
But how can you succeed if you're facing all those problems?
Побачимо. <laughs> Як ми можемо? Є абсолютно зрозумілі наші дії на полі бою. А у нас проблем було, проблем було набагато більше, коли майже ніхто нам не допомагав, а Київ був в оточенні. Ну, ми якимось чином змогли згуртувати, згуртувати всім народом і дати відсіч Росії. А потім пішла вже допомога. Хочу нагадати, ми вдячні абсолютно всім за допомогу, яка в нас є. Але в самому початку ми користувалися, ну, в більшості своїй тільки своєю зброєю і тільки своїми силами, і своїми людьми. І у нас не було нічого. І тим не менш, ну, якось вийшло згуртувати і український народ, і Європу, і світ навколо України. І я за це дякую людям, суспільствам інших держав, лідерам відповідних, відповідальних держав. Дуже вдячний. Це правда, і І вдячний Богові, і всім. Абсолютно. Нам вийшло. Зараз я більше вірю в успіх. Так, є втомленість якась, як у будь-яких живих людей. Ми живі люди, є втомленість, є недовіра якась до деяких країн, які постійно балансують, якщо є якийсь момент, коли можна е, трішки загравати з Росією, у них бувають такі моменти, але тим не менш ми слідкуємо за цим, дзвонимо, розмовляємо, зустрічаємось для того, щоб зі свою, зі свого боку не просто тиснути, не можна просто тиснути, ти ж хочеш, щоб тобі допомагали. Тому ми обговорюємо і розповідаємо, і показуємо наслідки війни, і що після нас куди далі Росія піде. Це ж вже зрозуміло, вже весь світ це розуміє. Тому я вважаю, що ми в силах а, з, очолити успіх на полі бою, е, забрати цю ініціативу, е, щоб не було стагнації на полі бою, яка може призвести до а, замороженого конфлікту. Там ми побачимо, а вже ж, а вже ж, але без цієї віри, я, я живу з цією вірою. Я впевнений, що всі, всі народ України в більшості своїй, військові, всі вірять в перемогу. А як можна без цієї віри жити і боротися?